Хочеться мені показати вам кактуса, який готувався, щоб розцвісти. Спочатку були маленькі червоненькі точечки, що вже брунячки появилися. І ось які вони зараз. Розкриються квіточки, покажу вам, які вони. Бутони, звичайно, просто потрясні. Навіть ті, хто не дуже то любить кактуси, ну, любуються, звичайно, таким чудом. Маленький, колючий такий комочок, кулька така колюча. І такі задуми в нього, такі замисли, отаку красу показати людям, подарувати людям.